Привіт! Сьогодні до нас в село Устимівка завітав мультиспортивний табір «АкТИвні». Дуже надзвичайні, веселі, подарували нашим дітям дуже багато емоцій і також і дорослих порадували. Тому пішліть, подивимося, ходімо.
Мене звати Софія, і я вдячна, тому що наші Збройні сили нас оберігають.
Дякую.
Мене звати Віка, і я вдячна за те, що ви приїхали.
Дякую, Віка.
На цьому таборі, який до нас завітав, мені тут дуже сподобалось. Тут активні ігри, дуже весело, всі діти весело гуляють, дуже класно тут.
Тут круті ігри, дуже великі емоції получаємо. Ще що тут круті діти і грають, дружать. Мені дуже сподобалось.